Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити G T A San Andreas The Definitive Edition. Нарешті ми з вами добралися, так скажемо, майже до фінальної частини проходження даної гри, а саме ми з вами з Сан-Фієро переїхали до Лас Вентурас. І давайте ж все-таки подивимося, що нас чекає тут. Це в нас рубрика The Nostalgia Time, і ми починаємо. Такс, а, відразу все розпочинається в нас з телефонного дзвінка. І хто ж нам телефонує? Такс, нам потрібно з кимось сюди, негайно.
What an asshole.
Такс, ось засранець. Так, і нам потрібно відправлятися уже... Оп-оп-оп-оп, стій, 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 стій. Та йолки-палки, дайте хтось автомобіль. Так, тут коль... копи ходять, не будемо їх тривожити. Я взагалі хочу байк. І буду вам відверти, з вами відвертим, я пройшов дві місії ось цього нашого, нашого от, скажімо, куратора.
Nothing but a cheap thing, baby.
Поки що я його не бачив, але він нам задачі то нарізає. Ми виконали з вами дві місії, це дві самі такі початкові примітивні, це було проїхатися на автомобілі по певних локаціях, і другу, якщо чесно, я вже й не пам'ятаю, що я там виконував. Стій, стій, стій.
Didn't somebody tell you bikes was dangerous?
Оп, нарешті. <laughs> Нарешті я вкрав байк. Все, а тепер відправляємося в Лас Вентурас, там уже будемо виконувати задачі. Ми вже з вами відправляємося в пустелю, але паралельно з цим ми загубили свій байк. Він десь був біля, біля входу, але так як відбувалася катсцена, то він просто-напросто зник і довелося користуватися тим, чим було під рукою.
Idiot!
А дорога, в принципі, не така то й далека, ми вже майже на місці.
On top.
Тут буквально залишилося трішечки. Ми проїжджаємо. Ось це, <laughs> як ми його забайтили, ви бачили? Опа! Бачите, як вмію? Так, зараз спробуємо заїхати сюди, на цю гору, і тепер потрібно спуститись. А, навіть спускатися не довелося. Ми <laughs> просто тут проїхали. Тут потрібно захищати вертоліт контрабандистів від спецагентів. Так, а де ці спецагенти галімі? Так, сюди. Нічого собі ви тут витворяєте. А ну, ну, давай, ну. Спробуй. Я настільки кривий. Добрий день, а ви хто?
Right, bitch. That's all you got?
Так, а якщо ми спробуємо розстріляти... Добре, не будемо старатися, то давайте спробуємо все-таки за допомогою ер пе ге їх збивати. О, як класно полетів він прямо в обличчя.
О, це було близько. Це було близько. Завдання. Завдання провалено, вертольота з контрабандою більше нема. Не поняв. Перший раз за всю гру я отримав рівень розшуку три, напевно, що це. До цього, зазвичай, в мене було два там... А ні, брешу, все-таки було в мене три. Так, і де ця контрабанда знаходиться? Нам тепер потрібно... Потрібно якось дістатися туди. Ми вертоліт змогли захистити, а от тепер потрібно забрати контрабанду. А вона знаходиться знизу. А щоб добратися вниз, треба спуститися. Логічно. Ну, от я чую, як вони вже там тараняться просто-напросто один в одного. У нас ні ХП, ні броні, нічого абсолютно. Такс.
Okay, get the package back to Las Brujas.
Д... Такс.
Where are you? You giving me the heebie-jeebies, man.
Carl, I will always be watching, or listening, or both.
Такс, і доставляємо посилку уже назад на початкову локацію. За попередню місію нам насипали всього-навсього тисячу баксів. Ну, уявіть собі, тисячу баксів, що раніше нам давали по десять, по, по сім, по вісім. Зараз за те, що ми доставили контрабанду, нам дали всього-навсього тисячу. І причому, ну, трішечки потна місія була, так скажем. Ну і ще я трішечки не звик до трафіку в Лас Вентурас. Прям він тут такий от дуже дерзкий, ну, так скажем. Всі такі поспішають кудись. Опа, хочу так зробити. <laughs> Хотів так зробити, не вийшло. Так, ну і наступна наша місія — це потрібно викупити старий закинутий аеродром. Аеродром ж, правильно? Аеропорт — це там, де е, відбувається перевезення, аеродром — це є аеродром. Ну і зараз ми відправляємося якраз прямо до нього. Ми з вами потрошки починаємо вчитися літати на літаку.
I feel like I just had twins. I named my twins Cody and Colt, which is perfect because they're both girls.
Так, потрібно посадити літатло наше.
More girls should have guys' names.
Ну, в принципі, нічого складного в цьому немає. Так, е, керуйтеся і зупиніться в заданому місці. Та я зараз поки ще доїду до того заданого місця, то <laughs> знову можу йти на взліт. Так, є. Все-таки зміг я роздобути наші потрібні кошти. Це все довелося робити через Лос-Сантос. В принципі, всі, всі цю систему знають. Їдете в Лос-Сантос, шукаєте там <laughs> торговців котиками і починаєте їхній відстріл. І так я зміг нафармити сто сорок тисяч. Це прям, ну, я дуже сильно постарався, народ. Так що я думаю, що я ваш лайкосик заслужив. І ось в нас починаються веселощі. Я все-таки успішно здав пілотування в авіашколі. І тепер мені потрібно вже використовувати наші
This thing is safe? I can see daylight through the floor.
використовувати наші літадла, які в нас тут є, для того, щоб виконувати наступні місії. Це, напевно, що буде саме, саме жорстоке, що може бути, я так підозрюю.
Cool. What's the problem then?
Так, давайте. Наче, наче злетіли, але, якщо чесно, керування літаком, ну просто, просто-напросто жахливе. Так, нас зараз замітять, напевно, що. Да, нас... Мене засікли.
What that mean?
І ми загорілися. І летимо куди? Правильно, камікадзе! Ха-ха, клас. Ну, наче вантаж ми з вами скинули, і тепер я тренуюся літати дуже низенько, щоб мене цей радар гребаний не засік. Так, ну, попередній раз я пролетів під мостами, причому під двома. Але <laughs> були нюанси. Я втаранився в один із них, але він мені тільки підпалив крило. Воно почало горіти, але згодом потухло. До речі, що це таке в печері цікавеньке було? Щось прям аж захотілося сюди приїхати подивитися. Ну і тепер потрібно нам обережненько, обережненько долетіти до цього, до аеродрома, але паралельно з цим не підставитись під радар. Оце вже буде трішечки проблематично. А, і тут ще військова база, напевно, що, да? Наскільки я підозрюю. Так, і потрібно тепер зуп... Блять, ні, стій, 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 пес ти дурний. Ти загорівся, не загорівся? Так, ми зможемо тут проїхати? Я не знаю. Я не знаю, чи я зможу тут проїхати. Я сподіваюсь на це. Що ми зараз цей автомобіль просто... Ну добре, тоді здаємо назад. І потрібно вирівнювати <laughs> літак. Потрібно вирівнювати цей літак, інакше зараз буде лихо. Ну, ще такого пілотування ви не бачили, напевно, що ніколи. Вас в школі пілотів цього не навчать. Цього навчать в мене на YouTube каналі. Як правильно посадити самолітак, якщо ви... Блядь, не гори. От ти пес дурний. І, і я зараз розпочну аж з того моменту, де я скинув ці грьобані припаси. Да? Да, дивіться. <laughs> Крутезна контрольна точка в мене просто з'явилася. Оце, я розумію, вже прибутки. п'ятнадцять касарів нам насипало за те, що ми прилетіли на цьому от кориті. Блін, ну це було, якщо чесно, важко. Важко. <laughs> Реально. Особливо було дуже обідно, коли в кінці там вже потрібно було сідати, але паралельно з цим ми з вами потрапили в аварію. Так, хто мені дзвонить? Я тут ішов ще одну місію виконувати.
Hello?
Вузі.
Hey, Woozie, man, what you been up to?
Так, приходь, сам побачиш. Опа.
Come over and see the setup, my friend.
Невелике ділова
Okay, for sure. I like that.
Like it?
пропозиція.
You're gonna love it! It's the Four Dragons Casino in Las Venturas.
Такс.
I'll see you soon, yeah?
О, казино. До речі, давайте з'їздимо в це казино.
Yeah, okay.
Я вже там був, я спробував трішечки <laughs> підзаробити гроші в цьому казино. В мене вдалося підняти всього-навсього дві тисячі. Я не знаю, як це працює. От реально, я заходив, в мене було сімнадцять, я вийшов, в мене було дев'ятнадцять уже тисяч на рахунку. Але потім зрозумів, що все-таки... Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Але все-таки зрозумів, що продавці котиками, ті, хто продають котики, вони набагато прибутковіші чувачки, ніж ті, що, в принципі, ну, ніж інший будь-який спосіб, напевно, що в джі ті ей заробити. Я їх не так то й багато знаю, але він от якийсь мені самий такий от вигідний. Ну і відправляємося з вами в казино. Ну, власне, ці кортеджі з поліцейськими за мною. Я тут нахлатався трьох зірок. Так, тому і ми вирішуємо все-таки прокатати нашого друга на великій швидкості. Він все-таки любить екстрім. Так, і як бачу, <laughs> все-таки е, три зірки до нас повернулися. Так, ну давайте спробуємо якось налякати. Так, він боїться... На нього діють також безумні трюки. Я не знаю, які безумні трюки на нього можуть подіяти, але зараз ми спробуємо трішечки потаранити людей. Я дивлюся, воно прям, ну, <laughs> викликає в нього величезний адреналін. Так, це надто швидко, надто швидко. Зараз я ще підріжу якогось чувака, он, в принципі, я його наздоганяю. Так, оп, бех, є. Так, є, наче вдалося.
Which fam?
Але паралельно з цим поліція повернулася за мною, так що <laughs> потрібно втікати, відвести його назад в казино.
That's all I wanted to hear.
Бля, подивіться, що вони роблять. Ще й вертоліт за мною прислали. Геть здуріли чи що? Це в нас, народ, буде на сьогодні, напевно, що фінальна місія. Ми зараз відправляємося, знову ж таки, за дорученням Вуді в кар'єр. Там нам потрібно, напевно, що буде щось підірвати. Я так підозрюю, звісно. Але як воно буде насправді, я вже і не пам'ятаю. Якщо чесно, я вже джі ті ей San Andreas взагалі забув. Я пам'ятаю тільки фінал, ну і, в принципі, вбивство Райдера. <laughs> Все. Більше такого, от, ну, початкової місії ще також пам'ятав, але не дуже таки сильно. Такс, зупиняємося і що нам... Так, спуститися в кар'єр та вкрасти динаміт. О боже, а якщо я хочу на мотику, наприклад, спуститися, мені це не заборонено? Так, потрібно вкрасти чотири шашки чи що, чи чотири паки динаміта, не знаю.
Someone call security.
Такс, забираємо перше. Щоб... А.
А. Типу. Ха-ха, типу, звичайно, цього не підходить. Нам, звичайно, моцика, точніше, не підходить це діло. Нам потрібно використовувати ось таку штуку.
Vinewood.
Ну, в принципі, давайте спробуємо. Є. Заберіть динаміт. А, ви бачили? Там, до речі.
Stay away from that stuff.
Так, не чіпай вибухівку. Так, а кузов.
Hey, you can't come down here.
А що означає кузов? А, дивіться, він піднімається, ніфіга. Так, у нас залишилося дві хвилини, а я тут тиняюся з цими приколдесами. Так, давайте на його.
You don't have clearance for this area.
Так, ти відправляєшся на той світ. Мені ще потрібно якось це розбити. Є? Є.
Ain't no busters in my hood.
Так, чоловіче, два із чотирьох уже є. Так, третій знаходиться десь тут спереду.
What do you think you're doing?
Бачу. Є. Так, третій є, і четвертий знаходиться з іншого боку.
Someone call security.
Хто-небудь викличте security. Не буде тобі security, я твоє security на даний момент.
You don't have clearance for this area.
Але прикол те, що ми можемо тупо, блядь, піднімати цю фігню.
What do you think you're doing?
І вона, напевно, що ще й фізична. Паралельно з цим ми ще можемо і зачіпатися за щось, коли будемо проїжджати під чимось. Так, забираємо. Все, чотири в'язки динаміта в нас вже є. І тепер нам куди? Підніматися нагору? Е, так, повертайтеся з динамітом. Блін, а хто це таки приїхав? Це охорона? А, да, це дійсно охорона приїхала. Так, з е, кросовий байк і знайди інший вихід. А я не хочу кросовим байком їхати, я хочу белазом <laughs> поїхати. Чи що це за агрегат? Так, ну воно показує, що да, потрібно прямо, там ми собі проїдемо, а я от візьму і не сяду в байк. А, в мене вибору немає, поняв. Нам потрібно сідати в байк і вже байком відправлятися далі. Паралельно з цим тут стоїть охоронець, який по мені відразу відкриває вогонь. Ну, не на того нарвався, я з Grove Street. My home. Так, давайте, сідаємо на байк. А, воно ще й по стрілочках нас веде, йолки-палки, то тут не було шансів втекти на, ось, на цій вантажівці, так що. А! <laughs> Поняв. Я думаю, що я собі зараз просто перекачуся, а воно виявляється вон як. <laughs> Тут потрібно саме через цей. Саме таким от макаром. Іна... Інакше, інакше ніяк, абсолютно. Так, давайте спробуємо його якось. А, хотів його задавити, а він відійшов, паскуда. Оп. Так, по сходах їде? По сходах їде. Супер. Все, відправляємося нагору.
Непогано, нам заплатили сім тисяч. Це, в принципі, непогані гроші. Так, у нас з'явився ще один значок. М-м- значок чого? У нас з'явився значок біля Вузі у вигляді долара. Це якийсь кеш я можу забрати, чи це е, ще якісь задачі? Ого, нічого собі полетів. <laughs> Я навіть не очікував цього. Так, ну, в принципі, Вузі також нам може ще й досі нарізати задачі. Оп, є, зламав. Так, і хотілося б засейвитися, в принципі, уже. От можна було б засейвитися. Так, в мене, в принципі, в Лас Вентурасі нерухомості не дуже багато. Так, продовжити. Продовжити, продовжити. І давайте зайдемо, подивимося, що ж це, що це за значок грошей тут. От. Він десь знаходиться з цього боку. Може, це якісь задачі, в принципі, а може це і... Ні, це, напевно, що якісь завдання, да? Давайте сходимо, подивимося, що це в нас тут за задачі зараз. А, будівельний шпіонаж. <laughs> Голубіо шпіоніро.
Woozie?
Ну, в принципі, половина завдання вже виконана. Нам потрібно тепер зайти в департамент, зробити фотографію.
Put that weapon away, sir. This thank you for your cooperation, sir.
Приберіть зброю. Прибр... Прибрав я зброю, все, нам потрібна ти.
Can I help you, sir?
Такс, чи можу я вам допомогти?
I'd like to see the architectural plans for the Caligula's Casino, please.
Звісно. Такс.
Okay, sir, are you aware that the reproduction of such plans is prohibited?
Да, звісно, мені зрозуміло, що копіювання.
Yeah, I'm only after some reference.
Такс.
You'll find the plans on the top floor.
Так просто? Типу, іди бери. Ми тобі не забороняємо. Так, плани, які ми маємо сфотографувати, знаходяться на верхньому поверсі. Так, в дальній, верх... дальній кімнаті на верхньому поверсі. Ще вище потрібно петляти. О, а ми тепер з вами знаходимось правильно. І ви не можете зробити снімки ек- екранів, поки, е, снімки планів, точніше, поки охорона знаходиться поряд. Так, а де взагалі знаходяться ці плани? Я їх так і не бачу. А, ось. Ага, бачу, бачу плани, бачу все. Тут, тут, тут. Так, ну, розпочнемо, напевно, що з цього. Це ж план?
I'm sorry, sir. Cameras, thank you for your cooperation, sir.
А, дивіться, ми не можемо фотографувати абсолютно нічого.
Buddy, give me a break.
Да? Нічого не можемо фотографувати? Да, дивіться, тут повністю все фотографії заборонені.
I'm sorry, sir. Thank you for your cooperation, sir.
А як тільки ми достаємо фотоапарат, то він відразу такий оп. Так, я не знаю, чи це план, необхідний план, чи ні. Так, а якщо ми станемо десь тут, наприклад.
Put that web. Thank you for your. I'm sorry, sir. Cameras are prohibited in this area. Thank you for your cooperation, sir.
А, навіть так.
I'm sorry, sir. Cameras are prohibited in this. Thank you for your cooperation, sir.
А, ми можемо чисто собі за допомогою цього всього діла е, сфоткати це все діло. От, наприклад, якщо ми тут присядемо.
Put that. Thank you. I'm sorry, sir. Cameras are prohibited in this area.
Так, тут. Оп-оп, є.
Thank you for your cooperation, sir.
Так, це ми сфотографували, те сфотографували, тут сфотографували також. І куди нам далі? Нам тепер далі сюди.
I'm sorry, sir. Cameras are prohibited in this area.
Так, це...
Thank you for your cooperation, sir.
Це є, це є. Ну і залишається останнє. Останнє нам залишається сфотографувати. Це ось це, напевно, що, да? Чи нам ще щось показує? Все є. Напевно, що виконано. Тепер воно показує, що потрібно спуститися, наскільки я розумію, правильно? А, ще тут щось в нас є. Тут ще у нас щось є. Так, це старі блоки кондиціонера ледь тримаються. Знищ їх будь-яким способом. Ми спробуємо вручну, якщо вийде, звісно. О. Те, що потрібно. Клас! Воно загорілося. Супер, дуже потрібно.
Everybody out! This is not a...
Ніхрена мене розвафлили просто-напросто. Я думав, що я спокійно зараз втечу, а виявляється, ці чуваки просто починають мене знищувати.
Where are those damn firemen?
Так, через пожежу поліцейські не можуть зачинити ніж, нижні двері. Так, використовуйте зброю, якщо необхідно. Звісно, мені необхідно. Ви бачили, скільки тут цих підорів? Причому їх... Причому їх е, реально дуже, дуже багато. Я попередній раз просто починав біля них пробігати. І вони мене розвалили. От реально розвалили в пух і прах. Ну, на цей раз я прочитав, що я можу використовувати зброю. От я добіг до цього поверху, і на цьому все, в принципі, моє дійство і закінчилось. Я подох тут. Так, все. Оп-оп-оп-оп-оп. Ні-ні-ні, хлопчики, ні-ні-ні. <laughs> Твою наліво. <laughs> Мене застрелили, блядь, на виході. На цей раз мені більш-менш вдалося вибратися з цього палацу. Але, блін, я так... Ну, чотири зірки мені навішали, йолки-палки, я поки пройшов, там, он, дивіться, вертушка вже за мною. І, о-о-о, да-да, саме вас мені зараз і бракувало. Так, але мені потрібно доставити фотоплівку. Доставити фотоплівку, і залишилося буквально декілька десятків метрів, навіть не сотень, десятків. Просто от сюди заскочити. Все. Ху-ху. Ця місія виконана. Нарешті. Нарешті. Я, якщо чесно, не вірив в те, що я зможу пройти її, особливо той момент, коли ми виходимо
Get this film developed for Woozie.
З попереднього, з попередньої будівлі.
You got it, C J. Good work.
Я з будівлі департаменту, наскільки я зрозумів. І паралельно з цим ця місія не дала мені ні копієчки. Реально ні копієчки. Я думав, що мені хоча б заплатять якусь десятку. Я тут прорвався в департамент, забрав з собою купу життів поліцейських. Паралельно з цим перестріляв купу людей і, блін, мені дали авторитет. Круто, круто. Мені це все дуже сильно подобається. Ну, а на цьому поки що, народ, я з вами попрощаюся. Я дуже вдячний всім, хто додивився до цього моменту, та й, в принципі, за будь-який перегляд я дуже вам вдячний. Оцінюйте дане відео лайком, підписуйтесь на мій канал. З вами був Дімас. Всім пока.